Вітаю! Хочу поділитися з вами дуже приємною і важливою новиною. Сьогодні команда УЕБ на Полтавщині висаджує дубовий ліс. Це ми робимо в рамках програми «Зелена країна» для того, щоб прийняти участь в озелененні нашої країни, в оздоровленні довкілля. Ці дуби, які ми висадимо сьогодні, будуть не тільки давати чисте повітря, а також стануть домівкою для багатьох інших рослин, а також тварин. Українська енергетична біржа з середини 2021 року активно працює на ринку необробленої деревини та пиломатеріалів. Ми постійно знаходимося в творчому пошуку і в розробці нових інструментів для покупців, а також продавців. Серед таких інструментів можна зазначити, наприклад, графіки поставки, аналіз виконання, інтеграція з єдиним обліком деревини, багато таких моментів, які допомагають успішно виконувати контракти, які були укладені на організованому товарному ринку. Завдяки нашій роботі і роботі відділу фінмоніторингу, що забезпечує моніторинг виконання договорів, в цьому році показник виконання сягнув вже 90%, а це дуже великий прорив в порівнянні з тим, що було до запровадження біржових торгів. Вся ця робота дозволила нам зробити висновки, і також вже є новини про договори на більш тривалий термін. Мова йде про піврічні контракти. У підсумку хочу зазначити, що команда Української енергетичної біржі завжди працює над вдосконаленням своїх бізнес-процесів, над інноваційними підходами та запровадженням нових методів роботи. Це робить наш ринок більш стійким і прозорим. Також дозволяє клієнтам мати стійкі бізнес-процеси для того, щоб економіка була зрозумілою, стабільною і постійно зростаючою.